Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть. Сестри. Глава 12. Алла закінчує восьмий клас. Треба думати, куди її направити вчитися. Якось після вечері почала розмову Люся. Вони з Андрієм були на кухні удвох. Люся прибирала посуд, чоловік лагодив собі кірзові чоботи. Він ще з юнацтва навчився вправно ремонтувати взуття, чи то латку поставити, чи обчас замінити. Та й взагалі руки мав золоті, тільки за колгоспною роботою не вистачало часу застосувати всі його вміння. «Ну, а що вона хоче? Ти її питала?» – відповів чоловік, не відриваючи голови від чобота. Люся засміялася. Її питали, ким вона хоче бути, ще як вона була малою. Мама їх тоді щойно похрестила в церкві. То Аллу так приємно вразив піп, що вона сказала, буцім хоче стати батюшкою. Уявляєш? Питаю, а чого батюшкою? Ну, каже, співаєш собі в гарному платті, а тобі за це люди гроші несуть. Та добре хоч, що вона це вдома сказала, а якби на людях. Андрій зайшовся сміхом. От так-так, я й не знав. Тебе ж тут не було, ти в Харкові вчився. Я тобі ще писала про парторга, пам'ятаєш? Ще б не пам'ятати, я тоді ледь не здурів, коли отримав твого листа. Не міг дочекатися, коли ті курси закінчу, щоб натовкти пику тому залицяльнику. Добре, що голова втрутився, а то було б тобі не переливки, забіяко. Люся весело покуйовдила хвилястий чуб чоловіка. А якщо серйозно, то що там питати? Однаково треба виходити з того, куди колгосп захоче направити вчитися. Вона ж не може сама поїхати і вступати туди, куди забажає. Може, скажеш голові сільради, щоб дав направлення в педучилище? У нашій школі знайшли б місце вчительки. Побалакаю. Але ти все-таки спитайся в Алли. Раптом вона не хоче бути вчителькою. То піде в колгосп буряки сапати, відрізала Люся. І на тому розмова закінчилася. Алла мріяла про археологію, а ще чомусь їй хотілося жити на Північному полюсі. Чому саме на Північному і що б вона там робила, дівчина не замислювалася. Почувши від матері, що вона поїде вчитися в педучилище, старша дочка зраділа. Це була можливість побачити світ, бо навчальний заклад знаходився в Хмельницькому. А вже ж, вона ні на мить не роздумувала, адже бути вчителькою, як її мама, почесно і цікаво. З головою сільради Андрій домовився, і таке бажане направлення в педучилище було отримано. У ньому, зокрема, вказувалося, що Алла зобов'язана після навчання повернутися в сільську школу з довідкою та похвальним листом про відмінне закінчення школи. 15-річна дівчина вирушила до великого незнайомого міста.
І хоча їй було лячно і вона сумувала за батьками, бабусею та сестрами, усе ж радість від нових знайомств, навчання і перспектив, що відкривалися перед нею, перекривали всі негативні емоції. 4 роки вільного і безтурботного життя, про таке вона часто мріяла в останній шкільний рік. Про повернення в село подумаю після завершення навчання. Чого наперед забивати собі голову сумними думками, вирішила Алла. Місця в гуртожитку не вистачило, тож вона разом зі своїми трьома однокурсницями винайняла квартиру неподалік від училища. Дівчина добре вчилася, була душею компанії, мала ідеальну фігуру і було чимало хлопців, охочих з нею познайомитися. У вільний час вони з подругами грали в дитячу гру на фанти. Розпочиналася вона кумедним реченням: «На святу покрову зарізав пан корову. Хто що бере?» Смішили одна одну. І той, хто починав сміятися, мусив віддати якусь свою річ, а потім, щоб забрати її, потрібно було виконати те, що скаже суддя. Алла вигадувала такі смішні і водночас складні завдання, що той, хто їх виконував, мусив довго попотіти, щоб впоратися. Але не зробити загадане не мав права, бо це було справою честі, щось на кшталт картярського боргу. Приміром, одній з подруг випало одягнути пальта всіх чотирьох дівчат, одне поверх іншого, пройтися у такому вигляді центральною вулицею Хмельницького і вітатися з усіма перехожими. Втекти чи змінити правила гри було неможливо, адже три подружки йшли позаду і пильно за всім спостерігали, тримаючись за животи від сміху. Проте й Алла не уникнула своєї участі відігравати фант. Дівчата довго сушили голову, що б ото таке їй придумати, і невдовзі нагода трапилася. Якраз у той час до обласної філармонії на гастролі приїхали столичні артисти. Подія грандіозного значення. Черги за квитками сягали сотень метрів. І ось Аллі дісталося таке: вона повинна була відстояти довжелезну чергу з двома валізами, напханими книгами, а далі завдання ще ускладнювалось. Як саме? Дізнаємось. Діватися нікуди. Стоїть наша Алла в черзі з надміру важкими валізами. Потік людей до віконечка каси філармонії поволі рухається вперед. Подруги невідступно слідкують, ховаючись за колонами, і тішаться. Нарешті, за кілька годин дівчина з валізами доходить до каси і голосно промовляє: «Дайте мені, будь ласка, два квитки до Славути». Дівчата качаються від сміху, поки ошелешена касирка перепитує: «Які, які вам квитки дати?» «Два квитки до Славути», – незворушно відповідає Алла. «Ви що, здуріли? Які квитки до Славути у філармонії?» Черга теж здивовано дивиться на дівчину. Алла ж з почуттям виконаного обов'язку повертається з валізами до подруг, і вони разом сміються зі своїх витівок. Дівчата ж бо зовсім юні, 15-16 років, практично підлітки, тож і розваги в них були дитячі.
Студентка з кожної стипендії привозила додому подарунки рідним. Якось купила вона для Орисі білу сатинову сукеночку, простеньку, з рюшами знизу. Одягнула на малу, якраз, наче по її мірках вшита. Поки родина розпитувала Аллу про її студентське життя, Орися десь поділася. Згодом кинулися шукати дитину, аж бачить, стоїть мала в саду, піднімає з землі і старанно вичавлює собі на сукеночку переспілі вишеньки, густий сік з яких темно-бордовими плямками вже розтікся по усьому подолу. «Що ти робиш?» – сплеснула мати в долоні. «Воно ж не відпереться». «Я хоцу, соб плаття було в голосок», – безпечно відповіла Орися. «Ач, яка модниця», – тільки й мовила мати, – «і не розсердишся ніяк, бо мале, і сукню шкода, бо доведеться викинути». Хоч і далеченько було, але Алла намагалася часто приїжджати додому. У таких поїздках у рейсовому автобусі, що їздив зі Славути додому, познайомилася вона з Юрієм, хлопцем із сусіднього села. Красень був ще той, чорнявий, стрункий, дотепний, покохали одне одного так, як буває раз у житті. Зустрічалися, коли траплялася нагода. Юрій був моряком і в село навідувався нечасто, решту ж часу листувалися. Після закінчення педучилища дівчина за розподілом поїхала на південь України, в далеку Миколаївську область, у таке ж віддалене від великих міст село, як і її, з однією різницею – замість лісів там був степ. У школі рідного села не знайшлося їй місця, але відпрацьовувати 3 роки, віддати належний борг державі за безкоштовне навчання все одно треба було. Щоправда, був шанс залишитися в Хмельницькому. Люся мала далеку родичку з високою партійною посадою в обласному центрі і могла попросити її, щоб та влаштувала дочку в місті. Проте горда дівчина навідріз відмовилася послуговуватися зв'язками і поїхала туди, куди її направив навчальний заклад. Усе для неї було незвичним в тому селі. Туди ще за царських часів переселяли жити росіян і білорусів, українців там не було. Місцеві розмовляли російсько-українським суржиком. Чисто українську мову можна було почути лише кілька разів на тиждень на уроках української мови та літератури. В усі інші дні викладалася російська мова і література, ці предмети царювали в шкільному розкладі. Звичайно, що і Алла почала вчити першокласників російською мовою. Спочатку було незвично, проте дівчина швидко адаптувалася. Сільські хлопці очей не зводили з новоприбулої дівчини, на танцях у клубі змагалися один поперед одного, хто заволодіє її увагою. Дівчина була привітною з усіма, але нікому не надавала переваги і ні з ким не зустрічалася.
На залицяння місцевих хлопців не звертала уваги, адже з Юрою вже домовилися, що одружаться відразу після Нового року, коли в школі будуть канікули, а він повернеться з рейсу. Серед сільських хлопців вирізнявся один – місцевий авторитет і улюбленець дівчат – Боря, який щойно відслужив у армії. Він гарно грав на гітарі, мав чудовий м'який баритон і заворожував дівчат піснями з репертуару модного Висоцького. З появою молодої вчительки Боря залишив у спокої всіх місцевих баришень і приклеївся до неї, наче банний листок. Не випускав новеньку з поля зору, а при зустрічі дивився так, що ні в кого не залишалося й тіні сумніву, що вона йому подобається. До того ж, симпатичний росіянин був ввічливим і галантним, зайвого не говорив, спиртне, на відміну від інших хлопців, не вживав, займався спортом. Алла не звертала уваги на його прояви обожнювання, хоча він і проводжав її з кіно разом з іншими хлопцями і дівчатами. Та він був радий, бодай такій можливості побачити дівчину. Дуже запала йому в душу ця неприступна холодна красуня. Тим часом Люся з Андрієм помалу почали готуватися до весілля. А як же, першу дочку віддаватимуть заміж, стільки усього треба. Вони були задоволені. Юрій з гарної сім'ї, батько – голова сільради, мати – бібліотекарка, і розумний, і порядний, одне слово, хороша пара. На новорічні канікули Алла їхала додому і всю дорогу упивалася мріями про майбутнє побачення. Ще б пак, вона зустрінеться з коханим, разом відсвяткують Новий рік, розпланують дату весілля і обсудять ще купу різних важливих речей. Їй залишалось півроку до закінчення трирічного терміну відпрацювання, і можна буде або повертатися додому, або залишитися в тому ж селі, або поїхати з Юрою світ за очі. Того року в селах вперше почали видавати паспорти колгоспникам, і можна було не брати дозвіл із сільради, щоб поїхати в місто до когось на гостину. З паспортом громадянина Радянського Союзу можна було навіть у Москву чи Київ поїхати, не те що в обласний центр. Тамара, менша сестра, уже закінчила медучилище і працювала медсестрою. Свого часу мати їй, як і Аллі, безальтернативно порадила здобувати освіту медсестри в іншому обласному центрі – Рівному. Чинити спротив їй дочка навіть не думала, вона обожнювала матір і була впевнена, що та краще знає, куди дівчині йти вчитися. Отже, дві старші донечки були вже з освітою і забезпечені роботою, залишалося двоє менших, але до їхньої дорослості було ще далеко. Наразі мали відбутись весілля, як-не-як старшим виповнилося 21 і 22 роки, якраз вік для заміжжя. За день до Нового року в клубі об'явили танці. Алла з Томою чепурилися і крутилися перед дзеркалом.
Алла струнка, з точеною фігурою, короткою модною стрижкою, Тома трохи нижча, з бездонними зеленими очиськами і пригустими хвилястими косами. Сестри були абсолютно не схожі між собою, але кожна гарна по-своєму. Любили одна одну і щиро тішилися, що нарешті зустрілися, можуть побути удвох, розказати свої секрети одна одній, поділитися потаємними мріями. Тома розповідала сестрі про свого хлопця, з яким вже певний час ходила на побачення. Ти знаєш, він такий гарний, так модно одягається, а який в нього мотоцикл, із захопленням говорила молодша сестра. Вони неспішно йшли Мазурською вулицею до клубу, сніг порипував під чобітьми, навдивовижу гарні сніжинки кружляли в хрумкому повітрі і тихо опускалися на коси, що вибивалися з-під в'язаних шапочок дівчат. А чим він займається? Ну, він же спортсмен. Та це ясно, а професія в нього є якась? Тома замислилася. Може, навесні піде десь вчитися, невпевнено відповіла. Здається, в училище, яке на механіка. Він так на мотоциклах знається, що ти? Ми з ним на мототреку ганяли. Я спочатку боялася, а як спробувала, ти не уявляєш, який це адреналін. Тільки зупинишся, як вже знов хочеться мчати коло за колом, збуджено розповідала Тома. Тільки він такий високий, а я йому десь попід руку, сумно зітхнула. Ну, це не страшно. Ти ж у нас дюймовочка, а якщо парубок трохи вищий за тебе, то це означає, що він має бути зовсім малим на зріст. Усміхнулася і продовжила. Погано те, що в нього ніякої професії немає, а хлопець вже ж ніби дорослий. Хіба їзда на мотоциклі забезпечить достойне життя? Ай, відмахнулась молодша, я про це не думаю, я ж працюю. І що, ти будеш працювати, а він на мотоциклі кататися? Гарна пара, нічого не скажеш. Ти зараз як мама говориш. А ти їй розказувала? Ні, і тепер ще подумаю, чи казати. Але у нас все серйозно, і ми кохаємо одне одного. Напевно, будемо одружуватися. Тільки після тебе. До речі, ви з Юрою вже призначили дату весілля? А тобі не терпиться заміж? Сміялася Алла. Та ні, але ж не годиться молодшій першій іти заміж, так що мушу тебе почекати. Ось зустрінемо з Юрою Новий рік, тоді й вирішимо, що і коли буде. Напевно, це станеться у червні, тепло, все цвіте, можна гарне біле плаття пошити. Може, ми влаштуємо одне весілля на двох? Запропонувала Тома. І батькам буде легше, і нам цікаво. Ти не поспішай зі своїм вибором, подумай краще. У тебе ще таких мотоциклістів з десяток буде. А щоб разом весілля робити, то ні, мені така ідея не подобається. Ти ж знаєш, це особливий день для нареченої, а тут дві наречені разом, не буде того відчуття свята. Як на мене, то нема різниці, я перша чи ти, як то вже вийде. Але весілля треба окремо справляти, щоб було як свято і щоб згадувати все життя.
Ні, ти точно мама, засміялася Тома. Одне слово, вчителька. Добре, домовилися. Так, сміючись, вони дійшли до клубу. Молодь гуртувалася групками. Звідусіль було чути сміх. Завклубом Степан стиха награвав на баяні мелодії, розминаючи пальці. Сестри облюбували місце недалеко від сцени. До них відразу приєдналися шкільні подруги. Дівчата жваво обговорювали останні сільські новини, ділилися своїми враженнями від роботи, розпитували одна одну, чи скоро хто виходить заміж, пускали бісиків хлопцям, які теж скупчилися по інший бік зали. Тобто усе було як завжди. Молодь весело проводила час в очікуванні початку танців. Алла швидким поглядом окинула приміщення. Юри не було. Дивно, подумала дівчина. Адже домовлялися, що він точно зможе приїхати до клубу в їхнє село саме в цей день. Може, запізнюється. Тож поки дійде, заспокоювала себе дівчина, хоча розуміла, що 3 кілометри для парубка взагалі не відстань. Відтак настрій зіпсувався, проте вона й знаку не подала, що її щось турбує. Так само продовжувала весело розповідати кумедні випадки зі свого вчительського життя. У мене в класі є цигани, уявляєте, дівчата? Справжні. І в школу вони ходити не хочуть. Ну а директор же не може допустити, щоб вони не вчилися, бо сам отримає прочухана від начальства. То він мені сказав: робіть, що хочете, Алло Віталіївно, але щоб у вашому класі пропусків навчання у цих дітей не було. Ну, пішли ми ще з однією вчителькою молодших класів, такою ж, як я, до тих циган, щоб поговорити з ними, сказати, хай діти в школу ходять, то хоч читати-писати навчаться. Приходимо туди, а там брама висока, поторсали клямку, ворота й відчинилися. Дивимося, просто на нас біжить величезний злий пес. Ми з переляку за мить видряпалися на дерево, що росло в дворі, і сидимо на ньому, а собака під деревом бігає і гавкає. Що хочеш, те й роби, і злізти не можемо, і сидіти незручно. А соромно не передати, ми ж як-не-як вчительки. Аж вийшов хазяїн, такий собі вгодований здоровань, побачив нас та й питає: ви що, злодії? Уявляєте, яка ганьба, цигани нас злодіями обзивають. Гукаю йому, що прийшли спитатися, чого діти до школи не ходять. Не треба їм ваша школа, і читати їм не треба, а рахувати гроші вони краще за вас вміють. Так і перекажіть вашому директору, він вже мені набрид, сам боїться прийти, бо знає, що собаку спущу, то знайшов кого послати, бурчав циган. Ви обіцяєте сказати директору, щоб відчепився від нас? Скажемо, скажемо, в один голос заволали ми. Зараз я притримую собаку. Люцифер, до мене, погукав пса. Злазьте вже, він вас не зачепить, тільки не забудьте, що обіцяли.
Ми хутенько злізли і бігом звідти. Я другого дня директору переповіла настанови цигана, а він, безсовісний, навіть не здивувався, бо прекрасно знав, що на цьому наша місія закінчиться. Але це був його останній шанс спонукати малих циганчат вчитися. Не склалося. Вдавано зітхнула, дівчата ж за боки хапалися, поки вона в дійових особах розказувала про свої пригоди. Аж ось Степан розтягнув міхи, заграв вальс і розпочалися танці. Хлопці відліпилися від стіни і пішли запрошувати дівчат. Комусь дівчат не вистачило пари, танцювали одна з одною. Осіб жіночої статі в їхньому селі було більше. Направду, їх скрізь було більше. Недарма в ті часи навіть модну пісеньку склали «Потому что на 10 девчонок, по статистике 9 ребят». Алла була нарозхват. Дівчина гарно танцювала, перебираючи витонченими ніжками в модній міні-спідниці. Ловила на льоту захоплені погляди хлопців. Та вони її не хвилювали. Шукала очима свого коханого. Але його не було. Невдовзі танці закінчилися, а Юра так і не з'явився. Проводжати дівчат додому виявилося достатньо охочих, дарма що на їхній вулиці хлопців жило небагато. Ішли галасливою юрбою, хтось запропонував зустрічати новий 1974 рік, теж в клубі. Усі радісно підтримали ідею. Тож почали домовлятися, хто що принесе. Дівчата, звісно, закуску, хлопці – випивку. Часу на приготовляння залишалося небагато. Новий рік наставав за день. Сестри повернулися додому. Алла в роздумах, куди запропастився Юра. Тома й досі не могла вирішити, чи їй залишатися в селі на Новий рік, чи повернутися в Рівне до свого Миколи і вже з ним відсвяткувати. Зрештою, вирішила поїхати. Кажуть же, що як і з ким зустрінеш Новий рік, то так і увесь рік буде. Вона хотіла увесь час бути з Колею. Зранку зібралася і, попри вмовляння бабусі, мовляв, чого ж ти від сім'ї відбиваєшся, ми ж завжди всі разом зустрічали Новий рік, поїхала. Алла ще сподівалася, що Юра приїде в клуб, тому з від'їздом у Миколаївську область не спішила. Канікули ж у школі, що вона там буде робити? 31 грудня вся молодь зібралася в клубі. В буфеті організували випивку і закуску, у залі – танці. Веселилися до ранку. В Алли був зіпсутий настрій, її коханий так і не з'явився. Уява дівчини малювала різні жахливі випадки, один страшніший за інший. Може, його корабель попав у шторм, і він втопився, або десь по дорозі сталася якась аварія. Вони ж домовлялися, що він обов'язково приїде, бо в нього вже всі справи були завершені і наставала відпустка, упродовж якої вони мали обсудити усі справи щодо весілля.
За тиждень після Нового року Алла в цілковитому невіданні про долю свого коханого повернулася на роботу. А наступного дня їй прийшло поштове повідомлення від Юри. Виклик на телефонні переговори до райцентру. Від радості ледве не підскакувала. Як провела уроки, пам'ятала погано, всі думки були лише про нього. До райцентру добиралася на попутних машинах, приїхала за годину до омріяної розмови, сиділа на пошті, навпроти переговорних кабінок, і вслухалася, коли ж її покличуть поговорити. А коли почула своє прізвище «Горновська, зайдіть у другу кабінку», аж підскочила від несподіванки. Зірвалася з місця і вже за мить притискала чорну слухавку до вуха, щільно зачинивши за собою двері. Через шум і тріскотню почула рідний голос. «Привет, любимая!» Хоча Юра й був із сусіднього села, проте, коли виїхав у Крим на навчання, одразу перейшов на російську мову і більше до рідної не повертався. Адже тоді побутувало, що українська – сільська мова, а от російська – це мова освічених людей. «Привет! Что с тобой случилось? Почему ты не приехал в село на Новый год, как мы договаривались?» – одразу запитала Алла. Їй не терпілося дізнатися, яка така поважна причина не дала змоги їм зустрітися. Я приезжал домой, но не получилось в твое село попасть. Алла відчула, що задихається. Підлога захиталася під ногами, і їй довелося обпертися об стіну, щоб не впасти. Как это не получилось? Ты заболел? Не совсем. Понимаешь, к нам домой пришли гости, мы начали праздновать и закончили через несколько дней. Мне было неудобно к тебе ехать, ведь праздники уже прошли, да и на работу надо было выходить. То есть ты хочешь сказать, что ты так напился, что у тебя не было сил пройти 3 километра, и ты не просыхал все эти дни? Я понимаю, что это звучит ужасно, но там в гостях еще была Нина, секретарь моего отца, и мы с ней. Ну, в общем, ты понимаешь, я же взрослый парень, в море ухожу на полгода, организм требует, а ты ведь не соглашаешься до свадьбы делить со мной постель. Но это все несерьезно, просто разрядка. Так получилось, ты извини, пожалуйста. Я люблю только тебя. Приезжай ко мне в Севастополь, и мы с тобой все обсудим. Пожалуйста. Алла від гніву не могла добрати відповіді. Усе всередині наче заціпеніло. Якби хлопець був поряд, одними словами, напевно, не обійшлося. Підла, бездумна зрада коханого, наче ножем шпирнула в серце. Ты соображаешь, что ты сейчас мне говоришь? Ты вообще думаешь, каково мне услышать, что в то время, как я тебя днями и ночами жду в селе, ты развлекаешься с местной проституткой?
Я понимаю, но видишь, я же ничего не скрываю от тебя. Когда мы поженимся, такого со мной никогда не будет. У меня же есть ты, зачем мне другие женщины? Я у тебя была, понимаешь, была. Теперь у тебя меня нет. И не смей мне больше звонить и писать. Це були останні слова, які промовила розгнівана дівчина. Їхала додому, наче в тумані. Не плакала, ні. Від образи за зганьблені почуття всередині все наче затерпло. У пам'яті ще спливали щасливі моменти їхніх зустрічей, плани на майбутнє, та вже пробивала перші паростки жага помсти. Зовсім скоро вона розростеться і засліпить дівчині очі. Але то буде потім. Кінець 12 глави. Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть. Сестри.